Приїжджає покійний сенатор Лугер. Це був дві тисячі сьомий рік, я голова парламенту. В Бухаресті саміт НАТО відбувається. Я, як голова парламенту, їду, зустрічаю президента Буша в аеропорт Бориспіль. Буш приїжджає перед самітом НАТО, і ми підписуємо лист на трьох. Значить, це відома історія. Президент Ющенко, прем'єр Тимошенко і спікер Яценюк підписують лист з зверненням до е, Бухарестського саміту НАТО «Прийміть нас в НАТО». І ми сиділи в кабінеті президента, і якраз прийшов сенатор Лугер, і він почув цю інформацію, ми йому передали копію листа, і ніхто йому нічого не сказав, що про це не треба говорити на прес-конференції. І він вийшов і розказав про це на прес-конференції. Це десь було, напевно, восьма година вечора. Ну, я рано приходжу в парламент відкривати засідання сесії. А сесію відкрити неможливо. А засідання сесії вже відкрили. Партія регіонів, комуністи. Значить, вони, вибачте, понадували презервативи, понаписували на них НАТО ні. І весь парламент, у мене повністю весь парламент, е, е, з кульками, от, е, з НАТО ні і заблокований. Вони мені заблокували парламент на три місяці. Тобто, ну, парламент не працював. Навіщо це було зроблено? Для того, щоб показувати картинку західникам: не беріть Україну в НАТО.